Я не можу врятувати місто своєю любов'ю, але я хоча б спробую. Так підписала один зі своїх автопортретів 18-річна художниця з Харкова Вероніка Кожушко. Ніка дуже любила своє місто і, попри вмовляння батьків, відмовилась залишити його з початком повномасштабного вторгнення у свої 15. Вона жила Харковом, трансформувалась разом з ним, надихалась, розвивала культуру рідного міста і кричала вголос про тих митців, які вже ніколи не заговорять. Вона досліджувала тему українського розстріляного відродження. Тепер і вона серед тих, кого вбила Росія.
Моє ім'я Вероніка Кожушко. Я народилась на сході України, у Харкові. Ми маємо безліч голосів, які, на жаль, ніколи не говоритимуть більше.
Говорила за 2 дні до загибелі Вероніка Кожушко під відеороликом самопрезентацією. Юна місткиня тоді знімала себе в різних локаціях Харкова, показуючи розбиті будівлі та знакові стріт-арти. Вероніка малювала за будь-якої можливості. Чи то в метро, у парку на вулиці, за столиком у кав'ярні, вдома, на концерті улюблених Жадан і Собаки. Зокрема, створювала шопери з обличчями українських письменників і поетів. Останнім часом в малюнках Вероніки часто зустрічалися зорі, а усі її роботи пронизані емоціями сьогодення. Переважно це був олівець. Більшість ранніх робіт дівчина писала у кольорі, їх менше. Це вплив великої війни на її свідомість, впевнені рідні. Ніка не мала художньої освіти, проте вона не писала тихо у закутку, а повідомляла про свій талант. Не претензійно, але впевнено. Ще 2022 року 15-річна художниця відправила свої роботи гітаристу гурту Queen Брайану Мею, який тоді готував до випуску свій новий диск і до нього додавав брошуру з картинками художників з різних країн світу. Одна з робіт Вероніки увійшла до цієї збірки. А минулого року дівчина подала свої роботи на премію «Пінчук Арт-Центр 2025». Відбіркова комісія вшанувала пам'ять вже загиблої талановитої Вероніки Кожушко спеціальною відзнакою поза конкурсом. У місті, яке щодня підлий сусід намагається знищити і яке продовжує попри це стояти та розвиватися, Вероніка з друзями якось влаштувала свою першу аматорську виставку у покинутій будівлі. Молодь поприбрала сміття та розвісила картини. Ніка була приголомшена, коли на подію завітав Сергій Жадан, який подарував їй букет червоних троянд.
Ці засушені квіти лежали у неї на підвіконні до самої смерті. Сьогодні під час обстрілу у Харкові загинула Ніна Кожушко, дуже юна, щира і обдарована. За годину до смерті надіслала свій новий малюнок, себто свій останній малюнок. Росіяни продовжують нищити наше майбутнє. Цьому немає пояснення і прощення теж немає, написав Сергій Жадан у соцмережах в день загибелі мисткині. Ніка була волонтеркою літературного музею Харкова. І попри навчання в університеті, мабуть, більше часу приділяла допомозі в організації музейних подій. Тож минулого року було започатковано щорічну премію «Генерація Ніка» для молодих художників та літераторів, заснована на честь 18-річної Вероніки Кожушко, яку рік тому, 30 серпня 2024 року, підступно вбила російська ракета у серці її любого Харкова. Просто посеред парку. Рідні та друзі вирішили увіковічнити пам'ять юної художниці та письменниці саме так, бо не хотіли заточувати енергію дівчини в бронзу. Неймовірно творча, активна, запальна у справах, натхнена своєю країною і людьми, Вероніка – це справді обличчя нової генерації, що не лише мріяла змінювати цей світ, а щодня вкладала себе у цей сенс. Тож про неї говорять лише про як живу, і премія – це вдалий спосіб залишити її такою. Не в меморіальній табличці на будинку слово чи назві вулиці на честь Кожушко, як дехто пропонував. Генерація Ніка щороку відкриватиме Україні і світу юних талантів нашої країни та ніби говоритиме вустами Вероніки про українську культуру, яка жива і яку не знищити попри усі перепони. Заснували премію благодійні фонди Сергія Жадана та Ніка Генерація, а також Харківський літературний музей, і вже 19 травня 2025 року було названо її перших переможців. Вероніка продовжує жити й у пісні «Поема вітру», яку проект «Мистецький український рух МУР» присвятив загиблій харківській мисткині.
Листя зриває вітер наругою над гіллям, вириває їх у дерев, як м'ясо з прогнилих ран.
Вона продовжує жити через свої малюнки на благодійних мерчах, які випустив гурт «Жадан і собаки». Вже після загибелі харківської мисткині батьки знайшли у нотатках доньки 72 аркуші її віршів та прози. Врешті, в день народження Вероніки Кожушко було представлено збірку «Час починати танго», що вийшла у видавництві «Фоліо» у 2025 році. Книга містить вірші, прозові уривки та малюнки загиблої харківської мисткині. Упорядкував видання та підготував передмову Сергій Жадан. Післямову написав харківський художник Гамлет Зіньківський. Що ти візьмеш, мій равлику, вибираючись із згорілого дому?
І це все, що мені потрібно: вишиванка, скетчбук, робоча футболка, пенал і надія. Це речі, які я забрала з собою 24.02.2022, бо думала, що поїду з Харкова. Я лишилась, і моє життя, як і всіх українців, змінилось назавжди. Вероніка Кожушко.